В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні двадцяте жовтня, саме цього дня народився видатний український легкоатлет, дворазовий олімпійський чемпіон з бігу на короткі дистанції Валерій Борзов. Вшановується пам'ять відомого українського актора і режисера Сергія Бондарчука. У Харкові відкрито першу українську радіостанцію, а до виборів у Верховну Раду України залишається рівно шість днів. Про фронтову ситуацію на сході України і довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події і тенденції. Президент України Петро Порошенко розмовляв в Італії з президентом Росії Володимиром Путіним з приводу російської агресії на Донбасі. За минулі вихідні терористи і російські найманці неодноразово порушували умови перемир'я. Наші хлопці знищили чотирнадцять бойовиків. Загалом за час АТО на Сході убиті понад чотири тисячі триста російських найманців. Голова Верховної Ради України Олександр Турчинов вручив іменну зброю кіборгам, нашим воїнам, які героїчно обороняють Донецький аеропорт. Поблизу Іловайська волонтери знайшли тіла ста п'ятдесяти українських воїнів, вбитих російськими найманцями у серпні. За останніми офіційними даними, в ході АТО пропали безвісти триста тридцять українських воїнів, майже триста шістдесят потрапили в полон до терористів. Терористи знищили п'ятдесят п'ять важливих мостів. Президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, цитую, «В Україні нема фашистів, а у війні винні Янукович та Путін». У Чуднові урочисто відкрито пам'ятний знак борцям за єдність і незалежність України, які героїчно загинули на сході України на війні з російськими агресорами. Серед них Сергій Русаловський, Валерій Іващенко та Олександр Романюк. Репортаж про цю подію ми покажемо завтра. Ми вже повідомляли, що на рідну Житомирщину зі Сходу живими-здоровими повернулися п'ятдесят чотири прикордонники, які тривалий час надійно охороняли прифронтову смугу. Як зустрічали героїв, бачила моя колега Таміла Нестерук.
В руках жовто-блакитні квіти, в очах нетерпіння від очікування і сльози. За довгі три місяці, поки сина не було вдома, майже не помічала, яка пора року. Лише день і ніч і телефонний дзвінок від найріднішої людини. Лариса Тимофіївна зустрічає свого сина Костю. Разом з нею невістка Олександра, теж прикордонниця, та онука Лариса.
Я дуже хвилююся, бо він в мене один єдиний син. І в мене гордість за нього, за тих дітей, за всіх наших хлопців, які воюють там на сході і захищають нашу батьківщину.
Дуже сильно заскучилася, дуже рада буду його бачити. Дуже переживали, молилися за нього. Дуже щасливі, що вони вже повертаються до нас. От, ну, чекаємо.
Заскучала дуже сильно.
Дуже сильно.
Зараз обнімаєш його сильно, що ти йому скажеш?
Да. Що люблю його і більше нікуди не пущу.
І ось нарешті хлопці виходять із автобуса. Загорілі, неголені, але безмежно щасливі бачити рідні обличчя.
Житомирська оперативна прикордонна застава «Житомир» виконувала завдання захисту національних інтересів України в Луганській області. Виконували завдання по забезпеченню охорони державного кордону, також несли службу на блокпостах, значить, забезпечували взаємо... прикриття взаємодіючих підрозділів, а також супроводжували колону.
На щастя, усі повернулися живими, хоча бачили і відчули різне. На сході війна, і місцеві жителі не усі підтримують українську армію.
Місцеве населення в Луганську так п'ятдесят на п'ятдесят. Є, є різні люди. Є за Україну, є такі, що питають, на що ми туди приїхали.
Бойовий дух в зоні АТО прикордонникам підтримували їх родини, віра та молитви дружини матерів. Наталія Харченко приїхала зустрічати коханого Олега з Овруча. Жінка вагітна, але розповіла, що турботу від чоловіка відчувала і на відстані.
Дуже засумували, чекаємо, з нетерпінням чекаємо, виглядаємо, ще, ще поки його не бачили.
Дзвонив?
Дзвонив, дзвонив. Дзвонив рідко, дзвонив, але дзвонив. Він знав, що я хвилююся, що я в положенні, що мені не, не можна багато хвилюватися, то він намагався знайти будь-яку можливість, щоб мені зателефонувати, сказати, що він, що він живий, що в нього все добре.
Олег сподівається на народження сина. Донечка в родині вже є. Вона з нетерпінням чекала на тата.
Найбільше мене зігрівало те, що я знав, що повернувся додому і що мене будуть зустрічати мої гарні жіноч... жіночки. Оце найбільша думка, найбільша думка, яка мене зігрівала.
Представники обласної та міської влади також привітали прикордонників з поверненням і пообіцяли турбуватися про тих, хто захищає кордони держави.
Ми виділили на позапрошлій сесії обласної ради два з половиною мільйони гривень. Вони йдуть на забезпечення десятого територіального батальйону і по можливості ми закупляємо бронежилети, військове там тепле обмундірування, яке зараз потрібне, і воно передається на, для військових. На сьогоднішній день держава виділяє кошти, з державного бюджету були виділені кошти на купівлю трьох квартир для родин військовослужбовців.
Далі до особливо актуальної з настанням холодів теми життя переселенців. На нараді з питань допомоги тим, хто приїхав на Житомирщину, рятуючись від терористів, побував Михайло Синьогуб.
Вів засідання голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський. Начальник департаменту праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації Галина Коріна доповіла про те, як представники департаменту разом з управлінням з надзвичайних ситуацій перевірили в районах та містах області об'єкти, які готуються до можливого заселення переселенцями зі сходу країни. Керівники міст та районів доповіли про виконання урядових завдань щодо створення резерву для прийняття переселенців на осінньо-зимовий період.
Ми, звичайно, як завжди, сподіваємось на краще, але повинні готуватися до найгіршого. Тому, якщо нам доведений резерв, а це є резерв на тисячу осіб розмістити в зимовий період, ми повинні його виконувати. І ви бачите, як у нас іде дуже конструктивно робота в цьому напрямку. Дійсно, є деякі, деякі недопрацювання районів, деякі недопрацювання на місцях. Але зараз ви бачите, в такому робочому режимі, навіть уже на нарадах, вони вирішуються. І, в принципі, зараз область, я можу сказати, готова вже прийняти близько тисячі людей, але я думаю, на ще резерви ми створимо до прийняття і навіть ще більше, близько тисячі п'ятисот людей в області.
Дано доручення представникам органів державної влади та місцевого самоврядування протягом тижня прозвітувати про наявність вільного житла у приватному секторі сільської місцевості. Якщо є можливість переобладнати для проживання переселенців об'єкти комунальної сфери, гуртожитки, амбулаторії та соціальні установи.
Продовжуємо спецвипуск черговим відгуком на наш патріотичний телепроект «Єдина країна».
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, ти волю свою боронила невпинно, нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна!
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в праці й дружбі міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна. Я знаю, що на сьогоднішній день наша Україна в дуже важкій ситуації, але я вірю, що вона буде завжди цілісною, тому що цю країну захищають справжні патріоти. А патріоти – це ті люди, які можуть віддати життя за свою батьківщину.
І ще про кілька резонансних подій повідомлень. Президент України Петро Порошенко дав широке інтерв'ю провідним телеканалам з приводу ситуації у державі. Обласне телебачення транслювало його вчора увечері. Письменник Василь Шкляр презентував у Черняхові свій новий роман «Маруся», який, як і попередній його роман «Чорний ворон», обіцяє стати бестселером. Минулої ночі температура повітря в області вперше за останні півроку була мінусовою, однак уже у найближчі дні підніметься до плюс десяти. Проте у неділю та суботу плюсова позначка зміниться на мінус. А вже наступної неділі, в день виборів, Україна переведе стрілки годинників на одну годину назад. Обласне телебачення продовжує трансляцію агітаційних виступів кандидатів у народні депутати. Сьогодні мають виступити дев'ять кандидатів із шістдесят шостого виборчого округу, тож чекаємо їх у телецентрі. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю приємного і позитивного дня. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.